Свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти з відзнакою одержує Тимик Роман Ігорович за особливі досягнення у вивченні англійської мови, за друге місце в конкурсі ВІДУН військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», за друге місце загальнокомандне військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» нагороджується. Також я мушу вручити ті грамоти, які ми забули. Тимик Роман нагороджується за перше місце в другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з англійської мови, за друге місце з олімпіади з математики. І також Тимик Роман нагороджується золотою медаллю.